Там треба просто мати багато запасу енергії. Ні, ну можна було по краю бігати. Да. Коротше, їдемо, і такий спуск затяжний. І тут стоїть бабка, така, коротше, вона якась, ну, маленька дуже. Ну прям, ну реально дуже маленька. Низька, і вона стоїть, знаєш, ну, а ми ж е, з ліхтарями. І отак от, типу, стежка йде, і вона стоїть тупо прям біля стежки, і типу отак от, типу, за кущем, наче. І стоїть і не шевелиться. Ти знаєш, як вона там ішла, типу, якось воно би, ну, раніше помітив. А так виходить як, я їду, і це такий скрімер, просто на отакій от, ну, десь отак, от з такій швидкості.
Ага.
<clears throat> Отак просто бас, типу, баб- бабка стоїть тут.
Ну ця ніч, понятне діло.
<clears throat> Ну да, повна ніч, типу, я її в останні, ну, типу, в останню секунду, коли вона вже тут стоїть, бачу.
Нічого не видно.
У мене зараз мурашки. <laughs> Просто, типу, саме цей момент, коли ти не очікуєш, і з'являється така персонаж. Закопався.